О Пі. Цікаво, хто така М Ф.
Ми розважалися. Вона жила тут кілька місяців, але це нічим не закінчилося.
Для вас можливо, але не для Марі. Вона народила дочку від вас, Тіану. Коли Тіана вперше сюди потрапила,
Кожен з нас добре знає цю симптоматику. Нервовий стрес може впливати на серце, викликати біль, аритмію, підвищений тиск, а проблеми з серцем змушують ще більше нервувати. Сердечно радимо Карвеліс. Рослинний комплекс, що нормалізує тиск та заспокоює нерви. А екстракт глоду покращує роботу серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Сйоз Кератин для здорового на вигляд волосся. Вір у силу кератину. Екстра догляд з високоефективною формулою до вісімдесяти відсотків зменшення ламкості волосся та відчутна гладкість. Кератиновий догляд від Сйоз.
В дорогу ми беремо спогади і хвору спину. Тому завжди з собою Олфен Форте Гідрогель.
Новинка Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини допомагає знеболювати та знімати запалення.
І ми знову немов у ті часи. Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до дванадцяти годин.
Я Ярослава Магучих, чемпіонка світу та Європи зі стрибків в висоту. Для мене відновлення в спорті важливо, як і досягнення успіху. Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Як наслідок відбувається втрата рідини та солей в організмі, що призводить до стану зневоднення. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Вода Рео дозволяє відновлювати і підтримувати водно-сольовий баланс під час і після тренувань. Відновлюся з Рео.
Привіт! Я шалений рік. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчають. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від lifecell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до lifecell. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували?
lifecell. Вільно мобільно.
Працювала лікарем, а на пенсії не мала за що ліки купити. Зі спадковим договором моє життя змінилося.
Жити краще можна. Закон надає пенсіонеру право на другу пенсію та допомогу по дому за успадкування нерухомості. Замовляйте книгу за безкоштовним телефоном нуль вісімсот сімсот п'ятдесят п'ять нуль нуль нуль. Передзвонимо.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. дев'ятнадцять років успішного досвіду. Має чотири заводи по Україні, двадцять чотири власні торгові марки і чотири тисячі представництв у шістнадцяти країнах.
Вітаю. Що ж, якщо ви тут, то, скоріш за все, ви шукаєте якісний сон, так?
Так, ви вгадали.
Зверніть увагу саме на цей матрац.
Набирайте номер, який бачите внизу екрану, і наші консультанти допоможуть вам обрати розмір саме для вашого ліжка. У вас більше не буде сумнівів, коли ми розкриємо всі секрети і переваги цього матраца. По-перше, він безпружинний, тож ви можете бути певні, що вам ніщо не давитиме в спину під час сну. По-друге, використання в матраці ортопедичного наповнювача Air Foam сприяє правильному положенню і релаксації під час відпочинку. По-третє, з одного боку чохол містить верблюжу вовну. Поки ви лежатимете на цьому матраці, сухе тепло, яке виділяє верблюжа вовна, м'яко прогріватиме ваші м'язи та суглоби. Четвертий плюс матрацу Camel – три де-сітка, яка йде по всім боковим сторонам матраца. Ми можемо вакуумувати його і доставляти в такому вигляді, як ви зараз бачите на екрані. Його легко занести через будь-які двері, розмістити навіть у невеликому ліфті. Достатньо покласти на ліжко, зняти захисну плівку, і матрац набуває своєї форми.
Друга сторона чохла йде з льоном. Тому просто достатньо перевернути матрац. Одна сторона тепла з верблюжої вовни, а інша сторона прохолодна. Це стьобаний льон для більшої міцності матрацу.
Телефонуйте просто зараз і замовляйте ортопедичний матрац Camel. Замість повної вартості матраца сплачуйте лише половину.
Десантно-штурмові війська. Братерство справжніх воїнів. Тут вміють і люблять ризикувати. Тут здобувають впевненість і перемагають ворогів. Тут завойовують славу та повагу. Будь серед своїх. Обирай Д Ш В.
Ми CityEnergy. Ми постачаємо надійність, довіру, розвиток, партнерство. CityEnergy. Більше, ніж газ. Навіщо заощаджувати на продукції, техніці, робочих місцях, якщо можна заощаджувати на ціні? Міжнародна газова компанія.
Коли правда знаходиться під грифом «цілком таємно», з'являються легенди, найголосніші архівні злочини тяжкої епохи. Легенди карного розшуку у вихідні о тринадцятій п'ятдесят. Вони брешуть.
Втрат у Збройних силах Росії немає.
Вони оголошують ворогами мирних людей.
Ешелони бандерівців.
Вони готові жертвувати своєю країною заради спроб захопити те, що ніколи їм не належало.
Хтось може зазіхнути на суверенітет нашої країни.
Сьогодні вони біля керма Росії та віддають злочинні накази.
Що Росія зробила поганого? Рішення прийнято одностайно.
Де вони будуть завтра? Винуватці війни. У неділю о тринадцятій десять. Це не сон. Це доктор Ватсон та Шерлок Голмс на ен те ен. Дивися, не проспи. Топовий серіал «Елементарно». Сьогодні о дев'ятнадцятій двадцять.
Вона ще не знала, що ви її батько.
Ласкаво прошу на Розалі Айленд. Я Еван.
Але вона дещо помітила. І почала здогадуватися. Літо тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого – час її зачаття. А якщо вона побачила літери, скласти два і два було неважко. Усе так.